Я все спланував.
Розказуй.
Я замовлю дві порції хлібних паличок. Дві. Вони неймовірно смачні. Ензо додає спеції, не знаю які, але смачно. Змочуєш їх в оливковій олії, пальчики оближеш.
Хрусткі та смачні хлібні палички гриссіні ідеально підійдуть до будь-якої страви, а готуються вони дуже просто. Беремо сто тридцять грамів теплої води, додаємо п'ять грамів сухих дріжджів та дрібку цукру, залишаємо на п'ять хвилин. Потім додаємо пів чайної ложки солі, неповну столову ложку оливкової олії та виливаємо все у двісті грамів просіяного борошна. Вимішуємо тісто. Якщо необхідно, додайте ще трохи борошна. Залишаємо під плівкою в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Після цього ділимо тісто на однакові шматочки. Якщо є ваги, буде простіше виміряти вагу кожного шматочка. Це двадцять грамів. З такої кількості тіста повинно вийти шістнадцять-вісімнадцять частин. Потім формуємо кульки та залишаємо під плівкою ще на десять хвилин. Далі руками розкачуємо палички, але не на всю довжину, сантиметрів по десять, і знову ненадовго залишаємо під плівкою. І вже після цього остаточно формуємо гриссіні. Довжина їх повинна бути двадцять-двадцять один сантиметр. І вже їх можна випікати, а можна присипати кунжутом, маком чи сіллю. Щоб присипка рівномірно розподілилась, тісто необхідно трохи змочити. До тіста можна також додати тертий сир, паприку, орегано чи розмарин. Випікаємо при температурі двісті-двісті десять градусів, хвилин тридцять. Гриссіні з'явилися в італійському Турині і відразу ж стали дуже популярними. Серед найбільших шанувальників гриссіні був Наполеон, який називав їх маленькими туринськими паличками. Готуйте разом з нами! Гарного вам настрою! Бережіть себе та своїх близьких!